Киця і котик туляться спати, ковдра коротка, лапки стирчать. Котикам ми не дамо замерзати, візьмемо ґудзики, візьмемо клаптики, зшиємо ковдрочку котикам спати. Настільна гра Каліко – це надзвичайно мила і затишна гра, де учасники будуть змагатись, хто з них пошиє найкращу ковдру для своєї киці. Гра вразить вас своїм цікавим і приємним ігроладом, а також якісними компонентами і зображеннями ваших милих домашніх улюбленців. Тож давайте разом поринемо у процес створення ковдрочок для наших пухнастих друзів. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на одну з найкращих ігор у жанрі абстракт – настільну гру Каліко. Тож зараз я познайомлю вас з її ігроладом, а потім у завершенні, як завжди, поділюсь своїми враженнями від зіграних партій. Гра Каліко – це яскравий представник у жанрі абстрактних ігор. У цій грі ми будемо у ролі кравців займатися пошиттям ковдр з різних клаптиків тканин, щоб принадити туди наших котиків. На початку гри кожен з гравців отримує планшет ковдри і три плитки ескізів свого кольору. Якщо поглянути на плитку ескізу, то ми побачимо там наші завдання на гру. Тож, виконуючи завдання на плитках ескізів, ми отримуватимемо переможні бали наприкінці гри. До прикладу, ось така плитка ескізу надасть нам 7 переможних балів, адже нам вдалося створити три різні пари за кольором клаптиків. А ось таке виконання дає нам 7 балів за три пари однакових візерунків. А якщо нам вдасться виконати дві умови, тобто створити три пари і за кольором, і за візерунками, то ми отримаємо аж 11 балів. На початку гри у вас на руці буде лише два клаптика тканини, а всі наступні ви будете отримувати у відповідному ринку. Загалом хід гравця відбувається в два послідовні кроки: розігрування плитки на поле і добору плитки з ринка. Спочатку оберіть одну з двох плиток клаптиків з руки і покладіть її на будь-яку вільну комірку на вашому планшеті ковдри. Потім дізнайтесь, чи це дасть вам жетон котика або гудзика. Наші котики оселяються лише на певних візерунках вашої ковдри. Тож якщо поглянути на плитки підрахунку котиків, ми дізнаємось, на які візерунки можна їх принадити. Кожен котик надає перевагу певному розміру або формі з групи плиток з його улюбленими візерунками. Тому як тільки ви створите потрібну групу з клаптиків, то можете заселити жетон відповідного котика на вашу ковдру. А якщо ви сформуєте групу з просто однакових за кольором клаптиків, то отримаєте жетон гудзика відповідного кольору. Кожен гудзик надасть вам 3 бали наприкінці гри. Якщо вам вдасться зібрати принаймні по одному гудзику кожного кольору, то тоді отримаєте ще й веселковий гудзик, який також дає 3 бали. А після того, як ви розіграли свою плитку клаптика з руки на вашому планшеті, вам потрібно добрати одну з трьох відкритих клаптиків на ринку.
Таким чином, ви будете ходити по черзі, і загалом кожен з гравців виконає 22 ходи, аж поки ви не заповните усі вільні комірки на вашому планшеті ковдри. І лише після цього ми дізнаємось, хто пошив найкращу ковдру і отримав звання кравець на всі руки. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень від даної настільної гри. І одразу скажу, що я не буду зачіпати тему недоліків, тому що після зіграних партій я зрозумів, що гра не має таких явних мінусів, про які мені хотілося б вам розповісти. Тому сьогодні тільки про хороше. Перше, що хочеться відмітити, що у гри дуже класний продакшн, і загалом ілюстрації і компоненти передають вам атмосферу цієї теплої і затишної настільної гри. Якщо говорити про механіки, то тут все дуже збалансовано, і це дійсно достойний абстракт, який досить добре грається із досвідченими гравцями, а також у грі є сімейний режим, який дозволяє грати з дітьми або з новачками. У гри дуже багато шляхів для здобуття перемоги, тому ви можете обирати будь-яку стратегію, і з стратегічністю у гри все в порядку. Також хочеться відмітити те, що мені дуже сподобалось, це коли я відкривав і читав правила. У кінці правил там є історія про кожного з котиків, де господарі діляться якимись <laughs> історіями про своїх улюбленців. Тому це досить приємно читати і такий позитивний момент у цій грі. Так, як ви побачили по огляду, гра дійсно цікава і вона не дарма рахується однією з найкращих абстрактів. Тому якщо вам щось сподобалось з її механік, можете собі замовити цю гру, посилання буде у описі. І дякую за огляд. Скоро зустрінемось з новими оглядами. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей, і до наступних оглядів. Па-па!